Сьогодні про таке. Мирний процес. Як ситуація на полі бою впливає на переговорні позиції України. Безкомпромісне зло. В РФ виключають будь-які поступки щодо своїх вимог і чіпляються за зустріч Путіна і Трампа в Анкориджі. Східний щит. Як Європа готується до протистояння російській агресії і що відбувається на кордоні з Білоруссю. Підозра на теракт у Вашингтоні. Чоловік стріляв в двох військовослужбовців Національної гвардії. Трамп наказав перевірити мігрантів із Афганістану. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з російського воєнного злочину. Окупанти вбили на Херсонщині 35-річну жінку та її 6-річного сина. Росіяни скерували FPV-дрон на цивільний автомобіль. У Тернополі померла 12-річна Адріана Унольд, яка 9 днів боролася за життя після російського обстрілу. Мама Адріани, Олена, загинула. Сестричка отримала поранення, вона досі в лікарні. Таким чином, загальна кількість жертв цього російського теракту сягнула 35 людей. Щирі співчуття рідним і близьким загиблих. А тут вже без співчуття, бо йтиметься про російські втрати. За минулу добу це щонайменше 1140 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 169 тисяч 690 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, три бойові броньовані машини, 21 артилерійську систему і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Надходить інформація про ударні дрони, що влучили прямісінько по кадирівським головорізам в Грозному. Вже є перші кадри прильоту по військовій частині полку Росгвардії «Ахмат Північ». Хто і які саме дрони використовував, наразі невідомо, з'ясовується. Є нагода розказати про українські безпілотники, які тримають росіян в напрузі.
Страшний сон Російської Федерації, а точніше причина його відсутності – новий український ударний дрон FP-2. FP-2 застосовується для ударів по тилу росіян. Також він може нести адаптовану авіабомбу як бойову частину.
И дрон FP-2, он заточен именно под удары, причем такой проникающей боевой частью. Он не мягкий, как обычные дроны, да, а у него в качестве боевой части использована 100-килограммовая бомба ФАБ-100 со снятой хвостовой частью.
Вот. То есть этот беспилотник может поражать цели достаточно эффективно, потому что ФАБ-100 – это, например, основная бомба времен Второй мировой войны, наиболее массовая бомба. Вот. И при этом он может поражать цели высокоточно.
Підтверджують інформацію про використання безпілотників як окупанти, так і самі українські військові, показуючи свою роботу по ворогу на теренах Донбасу. Маркування ОФАБ вказує на уламково-фугасний характер боєприпасу, призначеного для ураження незахищених та слабозахищених цілей.
FP-2 может бить как по стационарным целям, так и в отдельных случаях по подвижным целям. Вот. И это очень важный момент, потому что, например, можно поражать какие-то те же самые пусковые установки «Искандера» при их выдвижении на позиции.
Українська компанія Firepoint представила ударний безпілотник FP-2 у класі Middle Strike. Він повторює конструкцію далекобійного безпілотника FP-1, що використовується для ураження цілей у тилу російської армії.
Это, так сказать, модернизация дальнобойного дрона FP-1, у которого дальность там достигает 1400 километров. А FP-2, он сохранил ту же конструкцию, но имеет меньший размер, вот, ну, судя по всему, меньше размах крыла. Вот. И дальность у него ограничена двумя сотнями километров. Здесь расположена основная масса складов и логистических центров армейского и фронтового уровня. Вот. Поэтому эта зона поражения очень важна.
Виробники пропонують комплекс як з класичною стаціонарною пусковою установкою, так і мобільний варіант для швидкого розгортання, замаскований під звичайну армійську вантажівку.
Можно подъехать как можно ближе, там, на 10 километров к линии фронта, быстро осуществить запуск и быстро уйти из зоны поражения.
Зазначається, що відносна дешевизна та доступність безпілотників у поєднанні з тяжкою бойовою частиною дозволяє для України певною мірою компенсувати дефіцит високоточного ракетного озброєння.
FP-2 можно считать высокоточным боеприпасом. Почему? На нем устанавливается камера в районе, скажем так, в десятке там километров от линии фронта подвешивается ретранслятор, и этот дрон летит как FPV, то есть у него есть на борту камера, он прицельно поражает цель. То есть оператор видит цель перед тем, как ее поразить.
Експерти звертають увагу, що за рахунок низької висоти польоту та масовості дрони можуть обходити або перенасичувати системи протиповітряної оборони російської армії, що в певних ситуаціях може мати кращий ефект, ніж удари ракетних комплексів «Хаймарс».
Через втрати Росія змушена кидати на штурм Покровська резервні сили. Про це повідомляють представники угрупування військ «Схід». Наразі у місті триває операція з виявлення та знищення загарбників. Тим часом окупанти малими групами проникають до центральної частини Покровська. Їхнє завдання – створити картинку успішного наступу для пропагандистських медіа.
Важливо, що українські воїни продовжують знищувати окупанта, захищають позиції та виконують бойові завдання. І саме це основа нашої можливості вести перемовини в інтересах України. Росіяни всюди у світі розносять, що Україна начебто не може захищатися. Вони кажуть, що українські воїни не можуть захищатися. Щоденний бойовий результат української армії, щоденний результат наших спеціальних служб, наших діпстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси.
Ще один гарячий напрямок – Куп'янський. Там Збройні сили України заблокували окупантів у північних районах міста та відрізали їх від постачання. І іронія ситуації полягає в тому, що диктатор Путін вже встиг заявити про оточення в Куп'янську українських батальйонів. Брехунець кремлівський.
Чергова брехня з боку російської пропаганди загнала росіян у пастку власних заяв.
Я не можу в етері нашого показувати відповідні знаки і озвучувати певні слова, але розумію, що треба сьогодні Путіна вчергове відправити за курсом руського корабля.
Мабуть, вище керівництво РФ забуло прийняти відповідні таблетки. І їм наснилося, що їхні війська заблокували 15 батальйонів ЗСУ та повністю контролюють Куп'янськ на Харківщині. Про це так званий начальник Генштабу Герасимов доповів під час візиту бункерного до одного з командних пунктів групування «Захід».
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирования вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
У Генеральному штабі ЗСУ спростували заяви з Кремля, пояснивши, що у місті та його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку та знищення диверсійно-розвідувальних груп противника.
На сьогодні російські окупанти є лише на околицях. На сьогодні справи у них там складаються дуже кепсько. Я не скажу, що там легка ситуація, і вона, відповідно, сьогодні ну просто якась така радужна. Ні, сьогодні сили оборони там докладають чимало зусиль для того, щоб провести відповідні дії, блокувати ворога, не дати йому можливості інфільтрації надалі, ну і, власне, відкинути з тих тактичних позицій, які росіяни їм вдалося захопити дещо раніше. І таке відбувається. Потихеньку, потроху, але ворога з Куп'янська відтісняємо.
Російська верхівка свідомо поширює такі заяви. По-перше, вони намагаються показати росіянам, що у них нібито є досягнення в Україні, щоб виправдати свої втрати. Їхня економіка летить у прірву, але вони хочуть довести, що все йде за планом. Про це говорить Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».
Друга ціль Кремля – це тиск на українців. Схожі заяви попадають в інформаційний простір України. І саме українці можуть бути введені в оману, не проаналізувавши інформацію. Третя ціль – вплив на Дональда Трампа, який не розбирається в деталях. Ще на Алясці Путін навішав Трампу, що захопить весь Донбас і Куп'янськ. Тому зараз Кремль видає бажане за дійсне.
Куп'янський напрямок і досі залишається складною точкою на карті України. У самому місті силам оборони вдалося пов'язати наступальні підрозділи противника та нав'язати їм інтенсивні міські бої. Ворог зазнає величезних втрат і не може просунутися далі від околиць. Тим часом українські війська продовжують поступово, крок за кроком, квартал за кварталом відтісняти окупантів на їхню територію.
На данный момент в Купянске российские штурмовые группы практически отрезаны от наземного снабжения, наземной логистики. Логистика осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Следует отметить, что россияне используют тактику просачивания малыми штурмовыми группами до 3 человек, накопления и, соответственно, в дальнейшем попыток взять под контроль именно логистику, локацию сил обороны Украины. Кроме этого, оккупантами используется тактика так называемых флагов-тыков. То есть, когда группа из 2-3 человек забегает в тот или иной район Купянска, который находится в серой зоне, то есть территория не контролируемая ни одной из сторон, устанавливают российский триколор, фильмируют это, и это подается как данные объективного контроля якобы <clears throat> уже непосредственно контроля данного микрорайона Купянска российскими оккупационными войсками.
Наразі майже основним завданням з обох сторін є перерізання або максимальне ускладнення логістики. Незважаючи на всю складність ситуації, погодні умови та нестачу особового складу, українські захисники майстерно з цим справляються.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Міноборони України та Великої Британії підписали ліцензійну угоду щодо українського дрона-перехоплювача «Октопус». Це дозволить налагодити його виробництво у Британії. Виготовлені засоби оборони будуть надані Україні. До речі, «Октопус» показав високу ефективність у боротьбі з російськими шахедами.
Продовжуючи тему безпілотників, Польща отримає від Євросоюзу 44 мільярди євро на оборону. Про це повідомляє Більд. Частину цих коштів спрямують на закупівлю БПЛА для так званого «східного щита» Євросоюзу на кордоні з Росією та Білоруссю. Європа готується.
Небезпека від Кремля дедалі ближче. Євросоюз готується до протистояння Путіну. Біля кордонів з Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу. Водночас євродепутати серйозно працюють над військовим Шенгеном.
Ми маємо показати Путіну, що Європа більше не асоціюється з безсиллям, а демократія зі слабкістю.
Шенген готують у тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Брюссель робить рішучі кроки. Серед них план модернізації оборонно-промислового комплексу. У Єврокомісії оголосили терміни та представили новий пакет заходів щодо військової мобільності. Це дасть можливість європейській армії оперативно переміщатися територією Євросоюзу, не стикаючись із надмірною бюрократією, особливо в умовах можливої загрози з боку Росії.
В оборонній промисловості ми будемо сильними, якщо будемо промислово незалежними, автономними і менш роз'єднаними.
Україна виступає союзником. Країна матиме доступ до оборонної логістики.
Ми хочемо розширити коридори військової мобільності в Україні. Це стало б гарантією безпеки, що означає, що ми могли б надавати швидшу підтримку у разі потреби.
Насамперед необхідно модернізувати інфраструктуру, перевести процедуру у цифровий формат та збільшити фінансування. Однією з ключових проблем для країн Євросоюзу залишається забезпечення швидкого транспортування військ до потенціальних зон бойових дій.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Наразі загроза для держав Балтії зберігається. І у разі раптової ескалації, наприклад, армії Франції необхідно буде подолати близько 1500 кілометрів, щоб прибути на допомогу союзникам. Не дивлячись на те, що легкі підрозділи здатні пересуватися відносно швидко, важка техніка вимагає значно більше часу та підготовки.
Наразі європейські мости, дороги та залізниця не пристосовані для швидкого пересування танків, солдатів та військових вантажів. У разі транспортування із заходу на східний фланг танки можуть застрягти у тунелях, у складній бюрократії, а мости не витримають проходження цих машин.
Маючи досвід війни Російської Федерації з Україною, значну увагу Євросоюзу приділено модернізації критично важливої інфраструктури. Транспортні маршрути переведуть до стандартів подвійного призначення, щоб вони могли одночасно обслуговувати як цивільні, так і військові потреби. Особливу роль військовий Шенген грає у зміцненні захисту східного флангу, насамперед для країн Балтії та Польщі.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати ворога, чи заохочимо його до агресії.
Але не всі бачать небезпеку з боку Росії чи просто намагаються заплющити очі на реальність, підтримуючи тісний зв'язок з кремлівським диктатором Путіним.
Йдеться про таку програму озброєння, на яку нам доведеться витратити все до нитки. І це стосується усієї Європи. З висловлювань кількох впливових лідерів цілком зрозуміло: вони хочуть розпочати війну.
Німеччина всіляко допомагає Україні робити все можливе для оснащення ЗСУ дальнобійними ракетними системами, а також організація спільного виробництва на нашій території.
Вже кілька місяців ми інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів з далекобійного озброєння. Українська армія оснащується такими системами. Ми домовилися не обговорювати деталі публічно, оскільки вважаємо, що російська сторона не повинна бути поінформована про рівень нашої військової підтримки. Можу сказати лише те, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з необхідною дальністю. І кількість таких систем збільшиться протягом найближчих тижнів і місяців, якщо буде необхідно, аж до виробництва такого озброєння в Україні.
Військовий бюджет Євросоюзу планується збільшити до більш ніж 17 мільярдів євро. Загалом для модернізації мостів і тунелів і повного запуску чотирьох коридорів для військових потреб потрібно не менше 100 мільярдів євро. Словам Путіна не можна довіряти, виходячи з досвіду України.
Не надо ничего придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Поки диктатор відкрито бреше журналістам, євродепутати закликають до регулярних спільних навчань та навантажувальних випробувань. Вони хочуть, щоб Євросоюз наслідував приклад НАТО, щоб війська швидкого реагування оперативно зреагували на агресію Кремля.
В Сполучених Штатах активно обговорюється публікація Bloomberg, яка вказує на те, що спецпредставник США Віткофф допомагав росіянам просувати їхні інтереси в розмовах з Трампом. Як це може вплинути на мирний процес? Подробиці далі.
Спецпосланець Дональда Трампа Уіткофф максимально проросійський дипломат. Чутки про те, що Стіву подобається Москва, де він із задоволенням їсть чебуреки на сніданок, ходили вже давно. Але тепер видання Bloomberg опублікувало стенограму розмови Уіткоффа з радником Путіна Ушаковим, яка відбулася 14 жовтня. Американець прямо запропонував російській стороні випередити Україну і поговорити з Трампом до його зустрічі з Володимиром Зеленським. Друг Дональда підказав росіянам, якими словами знайти шлях до серця американського президента.
Віткофф повністю грає на стороні Росії і пропонує ходи і свої послуги максимально лягаючи під Росію і навколо Трампа зводячи дуже химерні, фантомні смислові замки проти України. Ну, добре, ця історія стала публічною.
Цей витік – один із найгучніших скандалів в оточенні Дональда під час його другого пришестя до Овального кабінету. Політичних експертів дивує, як росіяни крутять американцями.
У телефонних розмовах професіоналом виглядає саме Ушаков, який, скажімо, без жодних проблем розповідає Віткоффу, що Росія, щоб сподобатися Трампу і оцінити його миротворчі зусилля, навіть відмовилася від проведення російсько-арабського саміту. А це брехня, бо це лідери арабських країн відмовилися їхати до Москви, бо почали орієнтуватися насамперед на Трампа, а вже зовсім потім на Путіна. Але поразку російської дипломатії Ушаков абсолютно спокійно видає недосвідченому Віткоффу як жест доброї волі з боку Кремля. І таких епізодів у цих розмовах чимало.
Сенсаційний витік мав би спричинити кадрові перестановки в оточенні Трампа, але журналістів американський президент здивував своїм, здавалось би, байдужим ставленням. Усі методи зійдуть в угоду peace deal, запевнив Трамп.
Це стандартна річ, розумієш, йому необхідно продати це Україні, йому необхідно продати Україну Росії. Це саме це, що робить той, хто укладає угоди.
На тлі скандалу Трамп відправив Уіткоффа на переговори до Москви, а свого нового представника Дріскола назад на контакт з українською стороною. За словами Дональда, дедлайну для підписання Зеленським рамкової угоди тепер немає. Але, як стверджують аналітики, США продовжують тиснути на Київ. 47-й президент Америки не проти зустрітися з Зеленським, але лише після того, як той поставить свій підпис під потрібним документом. Тим часом ЗМІ заявляють, що українським дипломатам вдалося відбитися і переробити щонайменше 3 пункти документа, написаного і перекладеного Дмитрієвим Уіткоффом. А Деніел Дріскол під час свого першого приїзду до української столиці запевняв українських військових, що вони неодмінно зазнають поразки.
Росіяни, як я вже говорив неодноразово, від самого початку не планували виконувати жоден план, навіть якби лишилися повністю незмінними російські 28 пунктів. Тому що мета цього плану – це не заморозка російсько-української війни і не припинення російсько-української війни. Мета цього плану, який складали росіяни, полягає в тому, щоби тягнути час. І щоби не дати Трампу зараз запроваджувати більше санкцій проти так званої Російської Федерації.
У Білому домі вже побоюються, що Кремль взагалі відмовиться від оновленого мирного плану. Тепер цікаво, чим завершиться ця поїздка Стівена Уіткоффа до Білокаменої. Чим його пригощатимуть і які нагороди передаватимуть своєму палкому шанувальнику з оточення Трампа.
В РФ виключають будь-які поступки щодо своїх вимог. Заступник очільника російського так званого МЗС Сергій Рябков заявив, що підхід до ключових питань має залишатися незмінним. Він також зазначив, що Москва веде перемовини з Пекіном щодо завершення війни в Україні.
Проблема в наличии или отсутствии политической воли строго выполнить те понимания, которые были достигнуты лидерами в Анкоридже.
Проблема в наявності чи відсутності політичної волі чітко виконати ті розуміння, яких лідери досягли в Анкоріджі. З іншого боку, ми віддані результатам Анкоріджа і будемо діяти саме в цих рамках, співвідносячи те, що відбувається зараз, саме з тими базовими установками, сформульованими там двома президентами.
С другой стороны, мы привержены результатам Анкориджа и будем именно в этих рамках действовать дальше, соотнося.
Анкоридж, пане Сергію, Анкоридж. Це ж та зустріч на Алясці, з якої Путіна американці попросили повернутися додому раніше запланованого. А ще після зустрічі в Анкориджі були й інші контакти, а з ними й нові домовленості. Плюс врахування позиції України, на яку Росія напала, плюс позиція ЄС і здоровий глузд. Можна вже ж жити минулим. Росія так робить з 91-го року. Але це шлях в нікуди. Підозра на теракт у Вашингтоні. Там чоловік стріляв в двох військовослужбовців Національної гвардії. Це сталося за кілька кварталів від Білого дому. Надходить суперечлива інформація щодо стану постраждалих, бо вчора наштовхувався на низку повідомлень про те, що військовослужбовці померли від отриманих поранень. Сьогодні медіа повідомляє, що вони живі, однак перебувають в критичному стані. Правоохоронці затримали підозрюваного в нападі. Це 29-річний мігрант із Афганістану. Трамп наказав перевірити всіх, хто прибув звідти за часів Байдена на посаді президента. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте, будь ласка. Ну і до зустрічі!